Вірус папіломи людини – найпоширеніша, найсексуальніша інфекція, яка зустрічається в усьому світі. Вірус папіломи людини вивчено більше двохсот типів. Із них є ті, які визивають онкогенні штами, які визивають онкологічні ураження, і ті, які не онкогенні. Серед онкогенних штамів є дуже багато вивчених типів. Це шістнадцятий, вісімнадцятий, тридцять перший, тридцять третій, п'ятдесят шостий та багато інших. І самим найзлішим є шістнадцятий тип. Якщо ми бачимо аналіз і в ньому ми бачимо наявність шістнадцятого типу, то ризики мати злоякісне утворення вони виростають в три рази. Серед неонкогенних типів ми маємо шостий, одинадцятий та багато інших. Вони теж будуть вражати дуже багато локалізацій в організмі, але по даним клінічних випробувань вони не створюють онкологічні стани. П'ять локалізацій, які може вражати вірус папіломи людини. Всі ці локалізації мають багатошаровий плоский епітелій. Це насамперед сама найуразніша – це шийка матки у жінок, це статевий орган у чоловіків, це періанальна площина, це статеві органи зовнішні у жінок, це вагіна і це ротоглотка. П'ять локалізацій, п'ять уражень від віруса папіломи людини.